Прошу любити і ненавидіти. Любити це я люблю таке лайно стареньке, а ненавидить це жінка. Мої смакові рецептори щодо автомобілів. Що ззовні йде? Себе являє. Ось ця ліва сторона. Ручка ззаді з курком. Хрень собача. Спереду вже без курка перероблена. Це пластиковий Китай без пластику, поліаміду. Чисто пластик. Ручки треба добре прикласти сили. Тоді були якісь наклейки. Все, що рижиками лізло, хтось підкрашував з балончика. Це все видно. Молдинги здерті, лишився тільки спереду молдинг. Тоді на лобовусі ось така здоровезна, на лобовусі, на крилі. Здоровезна антенна, яка тупо все ловить. І як їдеш по дорозі, дивно, як вона на ямах не тарабанить. Є рейлінги, це для мене важливо. Зад затонований. Вікна всі оригінальні. Тоді понизу рижиків не видно. Поріг має гниль, видавлений поріг, починає сипатись ось там. Видавлений поріг спереду і є дирка. Колеса 14-ки, ой, 13-ки. Були в продажі з 14-ками легкосплавними, але чоловік перед тим, як на зимовий період підготуватися, перейшов на 13-ки і замінив гуму. Гума тут задня взагалі ніфіга собі, ну, непогана. Передня навіть досить непогана, б я сказав, майже як нова, тільки що стара. Диски задні, це видно, що це рідні від B2. Крило гнилуватенько зафарбоване. Тоді тут битеньке якесь, царапнутеньке, підфарбоване. Тут котики по капоті хубдили. На капотіки теж є нюанс у вигляді шпаклі і під фарбу. Я думаю, воно колись було гниле і його ось так зароблювали. Два замінених фари і противотуманки. Коротше, блок фар передніх замінений. Замінений через що блок фар? Через те, що вони були биті. Ось ця китайська рижа стоїть, ця Хела оригінал стоїть. Поворотник один висиплений, другий напіввисиплений. Тоді якісь ще стояли противотуманки, чи це ксенонки, можливо, були. Ну, я думаю, теж додати сюди світло. До речі, це решітка, бачиш, яка решітка цікава. І на решітці є шильдик турбодизель. Це оригінальний, дуже рідкий турбодизель. Їх мало було випущено. Пізніше покажу прикол. Бампер фарбований, битий, м'ятий, добавлений он на кутнику шуруп.
Крило начебто виглядом ціле, біленькі ось такі кольоровенькі, все зафарбовувалося. Дзеркала від Лади Гранти, ну, звісно, вони ж не пляшуть. До речі, треба підклеїти, щоб в дорозі не вилетіло, бо як їдеш, воно ду-ду-ду-ду барабанить. Водійська сторона, оригінальне дзеркало. Тут скло лобовушка вже замінене, звісно, на Китай. До речі, непогана лобовушка. Був він крокодильчик з люком. Люк вже, видно, тік його загерметили, погано загерметили, пізніше заваримо. Тоді ззаду дивимося. Зазвичай ось тут гниє, тут гниє, кришки згнивають ось тут. Тут все виглядом начебто ціле, підфарбоване, все таке сяке. Шильдик відсутній, Passat, шешка якась, вольк наш вовк. Є нижній на губу фартух, губа, хто як там називає. Все підфарбоване, в очі та біле рижа не кидається. Поворотники, ну, ліхтарі плюс-мінус цілі, хоча які вони цілі. Тут якась чорна фарба, тут надлом, тут знову ж таки надлом, а так ціле. Ну, основна частина там, де воно має бути світити, ціле, мене задовільняє. Тоді є фаркоп, це дуже добре. І бачу, на нього є проводка, один дріт тільки не задіяний, і той, що й фаркоп дуже сильно натягнутий. З цим питанням потрібно буде вирішити. Не закривається на ключ і не закривається. Чисто в дорозі їдеш і завжди відкрита кляпа. Циліндрики є. Тут колись були циліндрики, сліди циліндриків є. А з цієї сторони навіть є циліндрик. Тільки він, падлюка, відірваний від кузова. Та й видно, що він цілий був. А я думаю, що ж то їде в дорозі і так дзеренькоче страшно-страшно. Коротше, накладки цієї нема. Це я побачу, може зашпаклюю, а може просто заклею чим-небудь, аби не тікло. Тут омивач колись був. Був проводка на цей омивач, потім видеру. Кляпа на диво не повністю гнила, що мене здивувало. Тоді нитки підігріву, вся фігня маня. Ставимо ось таку чудо-палочку, виручалочку. Тридцятку, це надійно. Тоді є якийсь там домкрат, витирачка, дот, долівка масла. Заводський багажник на 2 літри, омивач назад на ось цю біліберду умивати. Тросик, повідець якихось цих, цей, Від вибухів гасити пожежі. Якась отака фігня, звісно, що вона натягнула вологу. Ось ця кришка є і є запаска оригінальна 175-70 R13. Ясно, що це буде русава з таким розміром. Тоді накладки ці на стакани навіть виглядом цілі, що дуже дивно. Верхушок ніяких, звісно, нема, стакани начебто рівні. Тут заглушки нема, тут заглушки нема. Нас це не цікавить. Задній ряд сидінь в цьому універсалі. Я чому універсала завжди шукав. Основні три критерії — це щоб дизель, універсал і ще якась була критерія. А, і ВАГ. Ось і воно під мої критерії все підпало і співпало. І задній ряд сидінь кладеться. Кладеться не поодиноко зараз, по одній спинці, а дві зразу. Ззаду немає нижніх карманчиків. Ручка ця відсутня, десь валяється. Накладок нема. Ось це просто імітація під шкіру, це просто балдію я від цього всього старого лайняшки та й. Друга, і в чим прикол? В Б2 з однієї сторони немає для курців, а з другої є. І це перекочувало навіть до мого Сеата. Seat Cordoba Vario першого перехідного покоління 6К2. Тут та сама фігня, ця накладка у мене є, ручка у мене є, знову ж ця накладка відсутня. Дверні карти не стукають, відломана от така обшивка. До речі, обшивка. От блін. Б2 в цвілі, фігілі, ніша, от видно, перехід такий на люк. Перехід от на люк видно. Але вона ціла, вона не впала. Тут підшаманити треба кутники. Ну це чисто на робочу машину не впало, та й добре. Тут додати шурупа прийдеться. Навіть не шурупа, а шайбу. Тоді люк. Когось курвив цей люк, попідкладали газетки, щоб він не стукав дві сторони. І загерметили як-небудь. Пізніше побачу, якщо він буде тікти, ми його заваримо. Ручку цю знімемо, щоб діти, як будуть, борони Боже, з нами кататися, не поламали. Тоді коврики китайські з двох сторін. Чорний салон був. Салон, походу, отакий був. Ну, простенький, як на Т3. Два орнамента вишивки. Передні сидіння, звісно, що їх замінили. Я думаю, вони були проперджені, бо вони бежевого кольору. Салазки трьохсалазочні, як на моєму Сеаті. Теж це лайно стукає, грюкає і бовтається. Крутілка одна відсутня. Ручник, звісно, що не робить. Два поганих замка на ремень безпеки, вони клинять. Зараз закриємо, ще щось покажу. Сидіння ззаді просто реально комфортні. Блін, не закрив. Треба як в Жигульові. Передня вже без курка йде ручка. Стик відкрили.
Передня дверка. Ну, зі стилем. От мені прикольний оцей стиль. Тут виглядає начебто як типа шкіра, але воно класне. Воно класне, живе і чиститься легенько. Все подобається. Пушті в розмір за поставлені динаміки, не буду матюкатися. Виломаний там кишенька, добавлений болтик, бо зламалося. Заглушка відкручена, бо відкручений шуруп. Відсутня накладка, регулювання дзеркал механічне. Друга сторона плюс-мінус все те саме, абсолютно тільки відсутня решітка. Та китайська. І єдина ціла накладка. Єдина ціла накладка на всю машину, і тут єдина ціла накладка на цілу машину. Тоді це не цікаво, це не цікаво. Сонцезахисні козирки взагалі без плюшок. Сидіння ось таке і протерте. Підголовник типа як шкіра і типа як замінник. Я думаю, можливо, ось такий був салон. Можливо, а можливо, такий сірий. Бо ж все як не є сіре і така імітація. Коротше, я не шару в тих пасатах. З цієї сторони присутня накладка пластикова, з другої сторони вона відсутня. По ременю видно, що йому пробігу, ну, десь, ну, ляма 500-700, як льоду, певно. Ляма, тисяч до ляма. <laughs> Тоді руль. Прикольний руль, стоїть криво раком боком. Пізніше від Т3 помірюю, чи він діаметром такий заміню. Повернемо колеса, поставимо, щоб дещо показати. Світло, включається світло омерзительно є. Тут якась заглушка, я сюди планую датчика температури поставити, бо по приборці взагалі нічого не показує. Лише лампочка акумулятора, лише лампочка свічок накалювання і лише лампочка поворотників. Все інше взагалі навіть не показує, навіть годинник не показує. Дефлектори справні, перекривають, обдув скла, радійка навіть робить китайського гамняна. На три положення турбодуй, і тільки на третьому напрямик він працює. Це регулювання, воно працює. Рівень гаряче, холодне переключається заміною верхнього рычажка на низ, і воно тоді працює. Це так противоугонна бляха, зараз ще згублю і буде противоугонна. Ставимо назад. Як приїхав з Нововолинська і назад, почало теплом дути. Вентилятор не включається, тут стоїть по заводу електровентилятор, він не включається. Бляха, не робила аварійка, зараз робить. Від стиралки якісь тумблера, я не знаю, на що вони. Я підозрюю, що вони банально, о, бля, не працюють. Ну, це не суть. Тоді підігрів ясно, що не робить, підігрів ще чогось, два підігріва. Я не знаю, на що це, два підігріва і плюс заглушка. Рефлектори цілі не поломані, знову ж таки. Тут дує холодним, з цих дує теплим. Що йому прикол, не знаю. Понизу коробка передач.
Тут включена передача. Не буду знімати передачі, але тут, коротше, чундра, чучундра. Тут жах. Знайти передачу це треба наїздити з цією машиною. Тоді, ось це на диво ціле. На диво ціле. Прикурювач ось так виглядає. Тут щось добавлене, не знаю, що добавлене було попередньо. Я думаю, можливо, це тримач на телефон був. Побачимо. Тоді бардачок. Все таке чорненьке, гарненьке. Динамік заводський ось тут стоїть. Панель, звісно, що з тріщинами, навіть підгорнутими. Тут накладки цілі начебто, хоча які там фіг цілі, треба скрізь додати шурупи. Шурупи наше все. Якщо є, то додаємо шурупа. Якби не було, я б не додавав. Тоді, не знаю, чи під ключ, ще не перевіряв, не готувався. Техпаспорт, страхівка, ворс обклеєний, щоб воно не дегутіло. Гарний бардачок, мені подобається, зі смаком. Зараз закриємо. <laughs> Ну, заведемо ту турбобритву. От є підсос. Витягуємо підсос. Проводимо ключ запалювання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І щось не хоче. Клемка відійшла чи що? Не хоче щось. Нахвалив бритву. Треба йти постукати по стартеру. Менше з тим. Зараз покажу, як пізніше постукаю по стартеру і щось бликає. Якась релюшка. Перестало все бликати. Прикол. Не хоче. Ладно, відкриваємо кришку гроба. О! Начебто відкрив її. Йдемо дивимося до того турботрактора. Що він там нам вимахує? Мізки, нерви. І не відкрилася кришка гроба. Треба повторно додати. Добавити потужності. О, тепер відкрилося. Ідемо дивимося.
Стоїть ось така білібердушка. Що я хотів казати? Ну як же ж без Опеля? Ось цей молдинг від Опеля, чи Омеги, чи Рекорда, кліпса з коробки Мерса. Моторчик на 70 коняк. Видно по ньому, що стан його гарний. Вакуумна корекція не під'єднана. Видно, турбіна накручена як-небудь. Так, це ми зробили, це мене не цікавить. Щось тут сплюснуті такі патрубки, я думаю, тут вентиляція не дихає. Простий оригінальний фільтр, турбінка сухенька, засрано лише картерними газами. Що ми хотіли? Постукати по стартерку ми хотіли. І електровентилятор, він не працює. Помпа новесенька, бачу. Турбіна чисто тракторно-механічна, нічого такого. Казав чоловік, із сапуна масло викидає. Щось він там чаклував і йому все одно не вдалося. Ну, видно. Тут тріщина, тут надлом і там внизу страшно погибель. Подушки вібрацію шалено дають. Тросиковий вижим жахливий просто. Гіршого я ще не пробував. Стоїть невикинутий теплообмінник. І тут я офігевший. Стоїть рульова рейка з демпфером. І його теж не викинули. Прикол. І порвані пильники. Тоді, коли проводилося, не знаю, що там, <laughs> якісь незрозумілі каралючки. 47-й рік, аж смішно стало. На капоті, звісно, шумки нема, накидано, щоб тепліше було на зиму. Тоді акумулятор, така якась беліберда незрозуміла. Проставки стоять поліуретанові, щоб вища машина була. Емблемка не перебита. Volkswagen Das Auto. Леди, глянь які. Одна сторона лед, а друга я не бачу, а друга туалет. Точно. Одна лед, а друга туалет. Так і є. Тут кришки нема. Точніше є, там нема. Тут якась хрінь, тут лед стоїть. Ну, світло так і було, воно якесь було допотопне. Ремінь, видно, новий і не по бомжу. Bosch. Генератор відреставрований. Стартер казав, що вимахується, він прямий і він в дупі. От він там. От він там, машина стала. Зараз постукаємо, попробуємо. То колектор та вся фігня мене. Все чисте, все гарне. Картерні гази не йдуть, як запускали. Тормоза такі собі. Ну і зараз попробую, вдасться, то вдасться, ні, то ні. Спробуємо запустити. Якась гуде релюшка. Цик-цик. Ну, коротше, висунули.
Підсоса. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Стартер, да, вимахується. Каже, що нема зарядки на генератор. А чого? А ну газнем. А ні, є зарядка. Вібрація йде дичайша. Дзюраві подушки. Це тут тим і сказано. Так робить начебто добре, начебто м'яко. Вентиляція не дихає. Взагалі не дихає. Ну, такий трупік. Їдемо додому, та й все. Грузимося і їдемо додому. Це все з нього було. Це мій акумулятор на всяк випадок був.